Ура! Що ж, 8 ранку. Зараз я на станції біля Рівного. У мене в руках квиток 22 липня, Рівне — Одеса. Я, в принципі, взагалі не знаю, як читається квиток цей, тому зайшов в чат GPT, там мені все пояснили. 078, 078 — це мій потяг, 10-й вагон, перше купе, нижня полиця. Я не знаю, що таке купе, не знаю, що таке полиця, як це шукати, але я думаю, буду все питати провідника. От. Це прикольно. Більше я тут не буду на цьому місці до 22 липня. А далі буде видно. Зараз тільки 3 липня, і щоб купити квиток Рівне — Одеса, треба прийти за 20 днів. Це, ну, це капець, треба мати це на увазі. По-перше, по-друге, зараз на вулиці, <laughs> зараз 8 ранку, от, 8, якщо точно, 23. Коли я зайшов в Укрзалізницю, квитків було 156. За 20 хвилин залишилось лише 70 квитків. Тобто за 20 хвилин розібрали половину квитків на Рівне — Одеса. І я думаю, за годину вже їх просто не буде. Тому, якщо запланувати собі поїздку, треба прийти зранку або зранку зайти в додаток і купити квиток. Бо їх розбирають, я не розумію чого. Хоча ні, розумію. Зараз літо, і літом всі хочуть піти на море, у відпустку. Тому квитки літом так швидко і розходяться. Потрібно мати собі це на увазі. Чик-чирік. Magic. Страшно мені самому чи страшно мені їздити взагалі? Тут я скажу, як сказав <laughs> мій друг на цю саму фразу. Коли я запитав в нього, чи страшно тобі, Андрій, проводити концерти і щось робити? А він мені сказав: «Саша, тут таке діло, страшно нічого не робити». Тому це, мабуть, цікаво і весело, і страшно. Це ж класно.